На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Мої вітання. Коротко про головне. Нова техніка для військових від кременчуцьких машинобудівників. Розваги для дітей-переселенців у міській бібліотеці. Та чим відзначився старт конкурсу «Разом за добро» у Кременчуці, дивіться далі із випуску новин. Вітчизняний виробник для оборонної галузі. Чергове замовлення виконали кременчуцькі машинобудівники для Нацгвардії та місії ОБСЄ. Автомобіль з протимінним захистом та медичний всюдихід. Днями першу партію нової техніки передадуть на передову. На полігоні Кременчуцького автозаводу новітні розробки показали і нашим журналістам.
Щодня на зміну на Кременчуцький автозавод виходить 2,5 тисячі робітників. Серед них і бригадир Ігор Карташ. Працює на заводі майже 30 років. Говорить, нині доводиться і понаднормово працювати. Створюють бронемашини для оборонки.
И 8 часов, но и в основном по продленкам. Ну, чтобы успевать. Чтобы успевать давать машины, автомобили вовремя по заказу. Сейчас в основном на АТО, пограничникам. Ну, большая часть военных.
Секрети новітніх розробок, як і суми контрактів, на заводі не розголошують. Втім, зазначають, за півроку розробили такі машини, аналогів яким в Україні немає. Наприклад, багатофункціональний транспортний засіб із протимінним захистом на ім'я «Шрек». Автівка оснащена 9-метровою керованою стрілою, яка знешкоджує вибухівку. Призначений для ліквідації боєприпасів на полях та автошляхах. Захисна броня витримує вибух потужністю 6 кг у тротиловому еквіваленті.
Это автомобили, которые предназначены для разминирования или для уничтожения взрывчатых веществ, которые могут быть расположены в зонах, в опасных зонах, в зонах расположения личного состава подразделений или на дорогах.
А це медичний броньований всюдихід на базі автомобіля «Кугуар». Виготовляють їх для української армії та місії ОБСЄ. Оснащений усім необхідним для швидкої реанімації і евакуації поранених із зони конфлікту.
КрАЗ всегда был направлен на обеспечение армейских заказов, но бронированную технику мы начали делать не так давно.
Мы ее начали делать, изготавливать для ООН, для сил ООН, ну и вот впоследствии для украинской армии.
Минулого року КрАЗ поставив на передову понад 200 військових броньованих всюдиходів класу «Кугуар» та «Спартан». Нині завершують виконання контрактів для Нацгвардії і Міністерства оборони. На заводі зазначають, готові виконувати будь-які державні замовлення.
Народний депутат України Юрій Шаповалов оглянув ігровий майданчик у сквері «Сосновий», що був встановлений за його фінансової підтримки. Парламентарій залишився задоволений і технічним станом, і зовнішнім виглядом корабля атракціонів.
Сквер Сосновий – зелений острівець дитинства, де літо не має кінця. На зелену травку та різнобарв'я атракціонів звідусіль з'їжджаються батьки з малечею, щоб саме тут гарно відпочити. Чи до вподоби цей куточок кременчужанам, народний депутат Юрій Шаповалов поцікавився у відпочивальників.
Вы здесь с детьми, с внуками?
Да, кто с детьми, кто с внуками.
Ну, а зимой тоже сюда ходили, нет?
Ну, зимой реже.
Ходили.
Хорошая, детям нравится, да.
Хорошая площадка, да, хорошая. Спасибо за площадочку.
Ну не только детям, я смотрю, взрослым тоже.
И взрослым, да, и взрослым.
<laughs> Что еще? Чего не хватает, скажите, здесь еще?
Все, хотя бы хоть так было.
Пусть, главное, чтобы она не сломалась, выдержала и так далее.
Да.
Ну, будем надеяться, подкрасим ее немножко, да.
Спасибо за такую хорошую площадку.
Спасибо. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Часто здесь бываете?
Да.
Да. Ну и как, вам нравится?
Конечно, нравится.
Есть какие-то пожелания? Просьбы?
Не знаю.
Нет?
Самое главное, наверное, сейчас, чтобы не было войны. А то все.
Это да. Это да.
Спасибо вам за майданчик. Да, очень, очень, очень хорошо.
Да.
Да.
Спасибо большое, да.
И мы у нас есть.
Как тебя зовут?
Спасибо. Ксюша.
Ксюша? Тебе здесь нравится, Ксюша?
Да.
Да. Часто бываешь? С бабушкой, с мамой?
Да. Конечно. Дай Бог вам всего доброго, чтобы вы столько сделали для деток и все.
Да.
Дай Бог вам.
Спасибо большое.
Власне, пересвідчився Юрій Шаповалов і в тому, що велетенський казковий корабель не лише гарно виглядає зовні, а й всі ігрові елементи знаходяться у справному стані.
Все в прекрасном состоянии. Да, есть небольшие там царапины от детской обуви, где-то красочка подтерлась. При такой нагрузке площадка остается в прекрасном состоянии. Мы ее сейчас по весне немножко где-то подкрасим, вот, чуть-чуть приведем в порядок.
Задоволений побаченим, народний депутат закликав всіх кременчужан долучитися до весняного прибирання, яке вже традиційно для нашого міста стало гуртовим.
Весной мы планируем в апреле месяце провести субботник, да, поэтому я приглашаю всех кременчужан принять активное участие. Это наш дом с вами. Только от нас зависит, насколько мы его сможем сделать красивым, уютным, чистым. Обращайтесь к нам в приемную с предложениями, будем стараться помогать. И на апрель месяц совместно проведем традиционный субботник. Возобновил традицию этого субботника наш мэр Олег Бабаев. И все вместе сделаем наш город самым красивым городом в Украине.
Святкування жіночого дня 8 березня минуло у місті відносно спокійно. Повідомлень та звернень громадян до міліції цього разу було вдвічі менше, ніж рік тому – 50 звернень проти 120, зазначили у Кременчуцькому міському відділі під час чергової прес-конференції для журналістів. Але це не означає, що міліція всі 3 дні сиділа, склавши руки. Були і пограбування, і розбійний напад. Подробиці кримінальної хроніки від Тетяни Андрієвої.
Після гучного святкування у нічному клубі до правоохоронців із самого ранку, 8 березня, за допомогою звернулися дві кременчужанки 30 і 42 років. У жінок під час відпочинку викрали мобільні телефони Lenovo і Samsung. Із розповіді потерпілих, вони залишили сумочки за столиками без нагляду, а коли повернулися після танців, виявили пропажу. Нині міліція опитує свідків і шукає злочинця. Довелося правоохоронцям виїжджати 8 березня і на сімейну сварку на вулиці Київській. Між собою посварилися мати і донька. Сварка закінчилася тим, що 60-річна донька вдарила свою 90-річну матір шваброю по голові. Бабусю із травмами доправили до лікарні, а донька давала пояснення міліціянтам. Вчора ввечері у Кременчуці на домоволодіння приватного підприємця було скоєно розбійний напад. За словами 30-річного потерпілого, близько 9 години вечора він повернувся додому, загнав машину в гараж. Збирався вже йти до будинку, коли ворота гаража постукали. Відчинив, бо думав, що свої. Але вірвалися двоє незнайомців у масках, скрутили чоловікові руки, забрали ключі від сейфа, який знаходився тут же в гаражі. Нападники витягнули з сейфа ноутбук, 10 тисяч доларів, 1 тисячу євро та близько 12 тисяч гривень.
Сейчас проводятся мероприятия по установке и розыску людей, которые могли совершить данное преступление. Одно мы точно знаем, что их было не менее двух. И это все, что пока я вам могу сказать.
Нещодавно відбулася ротація серед представників правоохоронних органів Кременчука. За словами Дениса Захарченка, всі його колеги сьогодні несуть службу в межах Луганської та Донецької областей.
Более-менее спокойно, да, иногда доходят и до них раскаты громов и взрывов. Ну, как уверяют меня мои сотрудники, то, в принципе, ситуация контролируемая.
У Кременчуці стартував конкурс «Разом за добро» за підтримки Фонду народонаселення ООН в Україні. Школярі та студенти змагатимуться за звання найкращого відеоролику на соціальну тематику. Нагадаємо, конкурс започаткували минулого року активісти молодіжного парламенту і виконавчий комітет Кременчуцької міської ради. Детальніше розкаже Марина Корнійчук.
Волонтерство як спосіб життя, боротьба з підлітковим алкоголізмом, залежність від соціальних мереж. Ці та інші проблемні теми мають розкрити учасники конкурсу у своїх відеороликах.
Жодна акція такою доброю не була, як цей конкурс, тому що скільки любові, доброти у кожному відеоролику, якщо переглянути, група є у нас «Разом за добро», конкурс 2014, нагадати, як це було, можливо, для тих, хто не знімав в минулому році, не приймав участь, можете подивитися натхнення отримати для зйомки цього року в конкурсі.
Запрошені педагоги та учні вже уявляють собі, який сюжет відеоролику представить їхній навчальний заклад.
Донести, можливо, іншим людям теми волонтерства, що потрібно допомагати іншим людям, які потребують в допомоги.
Цей конкурс, я думаю, потрібен нам для того, щоб розвивати творчість і виховувати ті найкращі якості, які тільки можна у наших учнів, тому що молодь – це майбутнє нашої країни.
Організатори наголошують, навчальний заклад має презентувати тільки один відеоролик тривалістю не більше 2,5 хвилин. Учасники минулорічного конкурсу запевняють, брати участь у цьому проєкті варто, адже переможці отримають цінні призи та подарунки. Заявку на участь можна подавати до 20 березня. Окрім того, заступник міського голови Віталій Малецький закликав усіх долучитися у квітні до традиційної акції «Зелена толока», яку активно підтримував Олег Бабаєв. Тож скоро за допомоги небайдужої молоді сквери та парки нашого міста стануть значно чистішими і охайнішими.
У нас буде все теж організовано на високому рівні, будуть і перчатки, будуть і інструменти, будуть і пакети для сміття, ну тобто все як і раніше. Я впевнений, що ми з вами покажемо приклад усьому Кременчуку, як треба наводити чистоту, як треба в рамках двомісячника робити наше місто краще.
Змінилася країна, змінилися люди. Сучасність народжує нових лідерів, молодих, перспективних, талановитих. Є такі і у Кременчуці. Знайомтеся, Максим Кузьмінський, музикант, організатор молодіжних заходів, активний молодіжний діяч, який вболіває за майбутнє нашого міста. З ним сьогодні познайомилась і наша Олександра Демиденко.
Починав із брейкдансу, потім захопився хіп-хопом, врешті став діджеєм, до речі, одним із кращих в Україні. Співорганізатор молодіжних фестивалів, активний учасник соціально-патріотичних проєктів. Перед Новим роком долучився до акції «Кременчуг благодарит», у рамках якої для військових АТО зібрали гуманітарний вантаж і записали солдатам відеовітання. Все це про Максима Кузьмінського.
Отже, хто такий Максим Кузьмінський?
Максим Кузьминский – это общественный деятель, который давно занимается городскими делами. Я также участвовал в организации таких фестивалей, как «Экстрим Зона», «Продвижение». И я участвую во всех городских мероприятиях. Также я музыкант, диджей, артист.
То есть молодежная политика для тебя очень близка?
Конечно, очень близка и на данный момент очень близка.
Кременчужанам ты запомнился с плакатом под стенами Автозаводского районного суда «Поддубная, ты чё такая дерзкая?» Вот что тебя подвигло прийти туда и высказать свою позицию?
Ой, меня сподвигло то, что госпожа Поддубная очень дерзко и очень бесчеловечно как бы поступает к семье Олега Бабаева, высказывая свой как бы протест против памятника. И считаю, После таких событий не нужно, это самое первое, не нужно высказываться так и не нужно вести себя так. Есть очень много как бы событий, очень много поступков, на которых можно пропиариться, показать себя, там, показать, что там есть там такая госпожа Поддубная, есть. В общем, она могла сделать какие-то хорошие поступки для города, чтобы себя засветить. Там, не знаю. Я вот в одном интервью указал, она могла просто бы там сажать цветы. Для меня это как бы, ну, больше поступок, чем она борется с лавочкой Олега Бабаева. Как бы для меня первое это дерзкий поступок, поэтому я сказал, что ты что такая дерзкая?
Ну, я знаю, что ты еще и создал ролик, который набрал в сети уже больше 10 тысяч просмотров. Вот будет ли продолжение?
Я именно выступаю против незаконных действий нашей власти.
Слышь, ты че такая дерзкая, а? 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 А.
Да, мне очень как бы радует то, что люди как бы смотрят, поддерживают, им нравится моя позиция, они ее поддерживают, они к ней прислушиваются. И как бы это меня больше вдохновляет. Я делаю видео на свой взгляд, то есть как бы то, что меня тревожит. То, что сейчас происходит у нас в Кременчуге на сессии, как бы для меня немножко как бы это непонятно. Очень много людей ведут себя как бы неподобающе. Это выглядит больше на цирк, на какой-то юмор. Там должны сидеть взрослые люди, умные, там их очень много. Для меня там есть очень уважаемые люди, которые занимаются серьезными делами. Но есть люди, которые им мешают заниматься главными вопросами. Вот я вот только вот сегодня выложил в сеть новое видео с своим новым проектом «Кременчугский Ералаш».
Автор відео зазначає, хотів у комедійній формі висвітлити справи тих діячів, які не роблять нічого корисного для міста, а лише піаряться і створюють перед громадою видимість активної діяльності.
Какие-то высказывания, какие-то насмешки, какие-то дерзкие слова. Но нету дела. Самого нету дела. Давайте будем делать дела.
Продовжуємо наш випуск, на часі огляд інтернет-видань. На сайті Кременчук Тудей йдеться про 19-річну кременчужанку, у якої в одному із нічних закладів Кременчука вкрали п'ятий айфон. Стало відомо й про те, що у Кременчуці знову побили таксиста. Більш докладно з інформаційно-ділового ресурсу Кременчук Тудей. Від журналістів сайту «Телеграф» стало відомо, що завтра, 12 березня, привезуть до Кременчука тіло загиблого на сході військовослужбовця Олексія Борищака.
Вкотре наголошують батькам бути більш пильними та обачними. Буквально за останні декілька днів маленькі кременчужани опинилися у лікарні з опіками. В деталях на шпальтах сайту «Телеграф». У Кременчуці у дитячій міській бібліотеці імені Торубари представники Центру допомоги переселенцям та волонтери створили чудове свято для кременчуцької малечі, серед яких були присутні й діти із сімей переселенців. Подробиці із свята у наступному матеріалі.
Кілька тижнів тому до Центру допомоги переселенцям у Кременчуці звернулася дівчина із чудовим ім'ям Єсенія. Дівчина не мала коштів, щоб надавати матеріальну допомогу переселенцям, але мала бажання дарувати людям добро, тому запропонувала створити власними силами свято для малечі.
Я просто обожнюю дітей. Хочеться, щоб вони завжди були веселі, посмішки в них були на обличчі, і щоб жодна ситуація їх не засмучувала. І взагалі діти, коли посміхаються, це немов би сонечко. Хотілося б, щоб будь-які діти, які в них вдома проблеми, яких немає, щоб усі раділи, щоб усі посміхалися. Тим паче, прийшла весна!
У цей час дітям особливо потрібне дитинство, тому що діти мають бачити щастя, вони мають бачити свято, вони мають бачити позитив і мильні бульбашки, вони не мають бачити війну і військові дії.
Можна сміливо стверджувати, організаторам вдалося створити свято для дітей та їх батьків. Малечу поділили на дві команди – «Україночка» та «Пірати». Ведуча пропонувала дітям зіграти в різноманітні рухливі ігри. Були і пірати, і перегони, і обіймашки із ведмедиком. Можна було плигати, кричати, і ніхто з дорослих не заперечував. Навпаки, дорослі тільки заохочували дітей до активної участі в іграх. Та що там діти, дорослі й самі з задоволенням приймали участь у змаганнях. Коли малеча втомилася, ведуча запропонувала їм чудове шоу із мильними бульбашками.
Благодарны городу, что они собрали нас здесь, наших деток, и устроили им такой праздник, который, я так думаю, надо почаще устраивать, собирать, так как сейчас в основном детки сидят все по домам, вот телевизор так развеселили, повеселили, очень большое спасибо.
Шарики были красивые. Мыльные пузыри. Остров. Мне понравилось все. Понравилось, когда пират нас вызывал в команду, и мы до родителей подходили, и Мишку мне... И понравилось, как Мишку обнимали. Очень понравилось.
Я переселенец из Донецка. Но мне очень приятно, мне ваш город очень понравился. Я удивлена его чистотой, и мне очень приятно здесь общаться с людьми. Все доброжелательные, и приятно, что детям устраивают такие праздники.
Я считаю, что праздник удался на славу, и я думаю, что Так и нужно, чтобы праздник был всегда.
І на завершення дитячого свята маленький сюрприз від організаторів – величезна пальма із фруктів і шоколадний фонтанчик. Свято вдалося.
Вчора у Кременчуці школярі декламували Великого Кобзаря. З нагоди дня народження генія українського народу на конкурсі в будинку дитячої та юнацької творчості юні кременчужани шевченківським словом торкалися душ слухачів та кожне серце справжнього українця змушували битися частіше. Вже минуло більше 200 років, а вірші Тараса Шевченка й донині продовжують дзеркалити реальність сьогодення.
Тарас Григорович Шевченко в своїх віршах говорив про майбутнє, говорив про нелегку долю України і про те, що, на жаль, не все добре в нашому домі.
Ми всі повинні пишатися генієм українського народу, яким був Тарас Григорович Шевченко. Він є нашим духовним дороговказом. І ті його думки і ідеї, які він висловлював півтора століття тому назад, і сьогодні є надзвичайно актуальними.
За багаторічною традицією конкурсу «Шлях до Шевченка» учні віком від 6 до 17 років змагалися у трьох вікових категоріях, подарували присутнім неповторну насолоду від Тарасового слова, захоплювали артистизмом, національним колоритом й тим, що зуміли передати свою любов до батьківщини та особисті дитячі переживання.
І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають.
Секрети щодо вибору репертуару та підготовки до виступу Кременчуцьким новинам повідали двійнята Карина та Діана, у яких, до речі, сьогодні день народження.
Я сама підібрала собі такий вірш, тому що коли я читала цей вірш, я нібито потрапила у ті страшні часи, у ті лихі часи, коли чума забирала багато життів людей. А далі мені допомагала мама підібрати костюм.
Найбільше мені подобається в його віршах те, як він любить свою Україну і як він гарно змальовує її красу.
Великий Кобзар нині й довічно житиме своєю творчістю у мільйонах людських сердець.
В своїй хаті своя й правда, й сила, й воля.
І про погоду. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру передбачають на завтра у Кременчуці хмарність з проясненнями. Вранці та вдень невеличкі дощі. Температура повітря вночі становитиме 6 градусів тепла. Вдень від 6 до 11 із позначкою плюс. І це була остання інформація на сьогодні. До нових зустрічей на телеканалі «Лтава». І пам'ятайте, що ми працюємо для вас.